Слава Україні! Навіть везіння вашого покірного слуги підчепити застуду посеред спекотного літа не залишить вас змоги збагатитися новими знаннями зі світу відеогеймінгу. Тому вже скоро ви зможете блиснути ерудицією на такі теми. Жарти скінчились. Перші офіційні подробиці про GTA 6. Чим зайнятись в нудному, жорстокому та шизанутому майбутньому? Та від чого знов палає у Габена? Го!
God, I love how sexy I am.
Відомий журналіст видавництва Bloomberg та наш улюблений інсайдер Джейсон Шреєр нещодавно не полінувався та вивідав у працівників Rockstar Games всі відомі подробиці про майбутню частину GTA. Отож, на відміну від попередніх чуток, в грі буде не три, а два протагоністи. Однією з них буде латиноамериканська панянка, а про іншого відомо лише те, що він буде чоловіком. І на тому вдячні. Кодова назва розробки Project Americas була обрана не просто так, адже карта гри амбіційно мала охоплювати не лише Північну, але й частину Південної Америки. Проте наразі територію значно врізали, втім обіцяють додавати нові локації згодом в якості доповнень. До того ж, гра стала глибшою, тобто кількість внутрішніх приміщень, якими можна буде поблукати, значно зросла. Що ж до сюжету, то тут новини вельми неоднозначні. Великий автовикрадач завжди славився своєю сміливістю та гумором на межі, осміюванням тогочасних тенденцій. Проте всі ми знаємо, що сьогодні відбувається у Штатах за будь-який косий погляд. До того ж, сама компанія Rockstar Games нещодавно перетерпіла доволі сильні зміни у персоналі та політиці компанії. Тому, ймовірно, слід очікувати, що шоста частина кримінальної франшизи буде серйознішою та обережнішою, аби, не дай Боже, не задіти чиїсь почуття. Днями видавництво Annapurna Interactive провела свою чергову презентацію, анонсувавши кілька майбутніх творінь та розповівши детальніше про теперішні. Зацікавив тизерний ролик хорор-виживача The Lost Wild, що дещо нагадує парк юрського періоду, якби його не знімали для дітей. Ще один цікавий проект носить довгу назву Bounty Star – The Morose Tale of Graveyard Clam. Гра в жанрі екшена від третьої особи та сетінгу футуристичного вестерну змусить бігати серед каньйонів та прерій у тілі громісткого меха та штабелями перетворювати на металобрухт ворожих роботів. Ну і для найменших геймерів студія підготувала Flock – мультяшна літалка з колекціонуванням мілашних тваринок та в'язанням шарфів. Деталі про новинки дізнаємось вже згодом. Нещодавно автори моторошного хорора Scorn додали подробиць про своє мерзотне творіння. Девелопери з Ebb Software розповіли, що гра точно не буде веселою прогулянкою, адже матиме купу загадок, а кожна битва має бути продуманою завчасно, інакше закінчиться дуже сумно для гравця. Творці зазначають, що Scorn – це не AAA проект, хоча рекомендовані системні вимоги натякають, що це питання спірне. Окрім того, наголошується, що жанр гри аж ніяк не шутер. Щиро кажучи, точно не знаю, що це за жанр, але в цілому гра нагадує POV Сари Керріган після її захоплення зергами.
Набагато веселішим виглядає анонсована покрокова тактика Homicidal All-Stars. Сюжет забавки розповідає про дівчину, яка волею випадку та через свою професію мисливиці за головами змушена взяти участь у вбивчому гладіаторському шоу. Гравцю доведеться допомогти панянці пройти пекельну смугу перешкод та перебити чимало пришелепкуватих конкурентів. Видовищно та криваво. Відчути себе Арні у людині, що біжить, зможуть власники компів вже цієї осені. Замало старого доброго ультранасилля, ну тоді вас точно має зацікавити свіжий геймплейний ролик екшн-шутера Rollerdrome. Сюжет дещо схожий з попередньо згаданою грою. Недалеке майбутнє, люди від нудьги придумали та дивляться різні тупі та жорстокі шоу, а нам вручають керування головною героїною, яка має у цьому безладі виживати. Окрім перманентного винищування суперників та ворогів, гравцю доведеться ще й здійснювати різні круті ролерські трюки, як в Tony Hawk's Pro Skater, за які дають патрони. Реліз забавки вже незабаром, 16 серпня. Великий та жахливий Гейб Ньюелл тригериться тепер не тільки з відомої цифри після двох. З 1 вересня Valve змінює правила оформлення обкладинок ігор, що виставляються на продаж у Steam. Відтепер на банерах заборонено використовувати рейтинги будь-яких ресурсів та видавництв, назви та лого нагород та й взагалі будь-який сторонній текст типу знижок чи згадок про інші проекти. Виключенням стануть тільки обкладинки, приурочені доповненням або сезонним подіям, та й то лише на місяць і за умови локалізації написів, передбаченими грою мовами. Як тепер оцінювати цю інновацію? Ну, особисто я оцінив на 3 з 3. Ну а знаменитий Vr-Chat добрими намірами втрапив у халепу. Задля миру та спокою у своєму дітищі розраби ввели в нього Easy Anti-Cheat, що викликало чималу хвилю обурення, адже інструмент забороняє головне в чаті – модифікації. Не дивлячись на суспільний гнів, автори не збираються здавати назад і пропонують незадоволеним юзерам просто змиритись. З 5 по 7 серпня в найвідомішому місті казино США, вгадайте якому, відбудеться турнір з пиконабивання EVO. І ні, це не черговий титул з боксу чи ММА, а віртуальний чемпіонат з найпопулярніших сучасних файтингів світу. Кіберспортсмени змагатимуться у 10 дисциплінах, включаючи МК-11, Tekken 7, Street Fighter 5 та навіть нещодавньому Multiversus. Окрім того, кілька великих студій пообіцяли поділитись цікавими новинами в дні кіберспортивної події. 100% що розкажуть щось про Street Fighter 6, хоча, можливо, ми почуємо якісь натяки і на майбутній Mortal Kombat або хоча б Injustice.
Всього за тиждень кількість встановлень Diablo Immortal скакнула з 20 до 30 мільйонів, а її заробіток подвоївся і тепер становить понад 100 мільйонів доларів. І це не дивно, адже існують диваки, які витрачають на прокачку своїх героїв понад 100 тисяч доларів. Щоправда, потім жаліються, що в грі надто мало противників їхнього левелу та битись нема з ким. Можливо, якби батьки не змушували мене вчитися в дитинстві замість того, щоб грати в ігри, я б теж став розробником і заробляв мільйони. Подивись, мамо, що ти накоїла. Певно, кожен геймер після успіху Stray тепер вважає котиків пречудовими та янголоподібними творіннями. Прийшов час спустити їх з небес на землю цьогорічним квестом The Excavation of Hob's Barrow. Гра насичена фолк-хорором, головоломками, плазуванням підземними ходами, моторошною атмосферою та, звичайно ж, котиками. Хоча навряд ви їм зрадієте. Якщо ж ви вважаєте, що пікселі мають рухатись швидше, то маєте вподобати анонсовану ще в далекому 16-му метроїдванію The Siege and the Sandfox. Гра пропонує різноманіття локацій, ворогів, способів пересування та, звичайно ж, стелс. Навіть з трейлера зрозуміло те, що розробники аніскільки не приховують, вони явно надихалися принцем Персії. Щоб пограти, зарядіть піски часу та перемотайте на наступний рік. А, і комп'ютер купіть, можливо, тоді вже і відеокарти подешевшають. В мережі з'явився свіжий ролик геймплею очікуваної бетменіани Gotham Knights. Цього разу нам продемонстрували розкіш керування войовничою Batgirl, проте жодних неочікуваностей не помічено. Також інтернет порадував трейлером прийдешнього аніме за мотивами Cyberpunk 2077 Edgerunners. Все дуже яскраво, неоново та рвано. Загалом, як і більшість витворів казахського мультиплікаційного мистецтва. Проте не впевнений, що це можна дивитися епілептикам. Чи чули ви про файтинг від Riot Games у всесвіті League of Legends? Так от, розробники повідомили, що і ця їхня забавка буде умовно безкоштовною. В грі задіяні як вже існуючі персонажі LoL, так і нові, допоки невідомі. А от чи доведеться платити справжні гроші за перемогу в бою, поки що питання відкрите. Сиквел легенди Goat Simulator 3 отримав підтверджену дату релізу – 17 листопада. Гра також має радість колекціонера, фізичне видання, в складі якого є плюшева коза. Трохи пізніше, 30 листопада, світ побачить відкладений з вересня Warhammer 40 000 Darktide. А от дату релізу мрії всіх поттероманів Hogwarts Legacy пророкують на 6 грудня. Хоча це ще не точно, можливо й на 9 і 3 чверті. Халява! І не зовсім. Ну майже. У магазині Epic Games до 4 серпня можна було безкоштовно забрати симулятор косіння газонів Lawn Mowing Simulator, яка хизується реалістичною фізикою трави та великим вибором моделей косарок. А я тільки нещодавно думав, хто ж ті люди, хто грає в симулятори тракториста та комбайнера, а тут на тобі.
А от наступною в черзі виступає майнкрафтографічний симулятор гри в паровозики Unrailed, де можна весело та цікаво провести час зі своїми друзями, якщо вони в вас, звісно, є. Окрім того, підписники PS Plus весь серпень мають можливість додати у бібліотеку Yakuza Like a Dragon, Little Nightmares та перші дві частини Tony Hawk's Pro Skater. А от передплатники Xbox Live Gold протягом серпня можуть заволодіти Relicta, Calico, Saints Row 2, Monaco What's Yours is Mine та Scourgebringer. Чимало, чи не так? Хоча для нашого каналу чимало значить ваш неперевершений лайк та чудова підписка. Розповідайте про нас всім. Виходьте на вулицю та кричіть людям в обличчя «ГеймБаза!» І всі вони будуть вам вдячні за популяризацію щиро українського YouTube контенту. Ви наші герої, тому гарної вам днини!